Росіяни, граючись із ядерною енергетикою, припустилися фатальної помилки, наслідки якої можуть бути непоправними. Україну попередили про атомний ризик. Критична ситуація на ЗАЕС сягнула піку. І відключення станції від живлення можуть призвести до страшного. Ризик перегріву та розплавлення ядерного палива стає реальністю. Світ давно не був на межі такої катастрофи. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Через блекаут Запорізькій АЕС загрожує сценарій Фукусіми один. Зовнішнє електропостачання окупованої Запорізької АЕС було відключено більше ніж на кілька днів, що стало найбільшим терміном за весь час і викликало занепокоєння з приводу безпеки станції. Про це йдеться у матеріалі The Guardian. Зазначається, що зараз станція використовує аварійні генератори для живлення систем охолодження та безпеки. Але вони на межі, і збій може статися в будь-яку мить. Остання лінія електропередачі до станції була відключена з російського боку ще двадцять четвертого вересня. І поки немає жодних ознак того, що лінія буде відновлена найближчим часом. Це поставило станцію на поріг кошмарної аварії, про яку ми, на жаль, можемо дізнатися уже по факту. І зараз є дуже тривожні повідомлення. Стрес-тести, проведені європейськими регуляторними органами після катастрофи на японській АЕС Фукусіма у дві тисячі одинадцятому році, показали, що атомна електростанція повинна бути здатна працювати без зовнішнього електропостачання протягом сімдесяти двох годин. За даними українських джерел, перевищення цього терміну ще не випробовувалося. І тепер це сталося вперше. На жаль, небезпека колосальна для всіх українців. При цьому Путін ризикує катастрофою, що здатна накрити навіть Росію. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі назвав ситуацію глибоко тривожною. двадцять шостого вересня він провів зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним, але, як пише видання, ситуація не змінилася. Схоже, лідер Р Ф готовий ризикувати до кінця. Західні експерти та українські чиновники побоюються, що Кремль штучно створює кризу, щоб зміцнити свій контроль над станцією і вживає ризикованих заходів для запуску принаймні одного реактора. Але це може дорого коштувати всьому світу. Далі цитую. Росія використовує атомну електростанцію як козир у переговорах, заявив один з українських урядовців. Фахівець з Greenpeace також зазначив, що російська окупація вступила в нову критичну і потенційно катастрофічну фазу. Росія захопила Запорізьку АЕС у березні двадцять другого року, і її реактори, які колись могли забезпечувати електроенергію чотири мільйони домівок, були виведені в режим холодного зупину з міркувань безпеки. МАГАТЕ вважає, що за даними російських операторів, дизельного палива вистачить для роботи генераторів не дуже надовго. Однак Гроссі заявив, що втрата зовнішнього електропостачання збільшує ймовірність ядерної аварії. Наразі сім із вісімнадцяти доступних генераторів забезпечують охолодження на об'єкті.
За даними українських джерел, у разі їх виходу з ладу існує ризик, що ядерне паливо з шести реакторів протягом декількох тижнів буде нагріватися неконтрольовано, що призведе до розплавлення. За даними The Guardian, прискорена версія цього сценарію сталася у Фукусіми. Тоді Японію вразив землетрус магнітудою дев'ять балів, і гарячі реактори були на об'єкті автоматично зупинені. Аварійні генератори продовжували подавати охолоджувальну воду до реактора, але через кілька хвилин їх вивело з ладу цунамі. Три ядерні реактори на станції розплавилися протягом трьох днів, хоча паливо залишалося в контейнерах. За даними співрозмовника, в колах українського уряду є ознака того, що Росія близька до встановлення нової лінії електропередачі до Запорізької АЕС. Вона пролягатиме через окуповані території. Далі цитую. «Вони будуть зображати себе рятівниками», сказав він. Супутникові знімки показали, що російські окупанти влітку побудували дамбу через вхідний канал на території станції, щоб створити менший, більший безпечний водозабір. Фахівці Greenpeace вважають, що Росії вистачить води, щоб запустити один із шести реакторів і стверджувати, що тільки вона може керувати станцією. Раніше ЗАЕС відключалася від зовнішнього електропостачання дев'ять разів. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підтвердив, що окупована Запорізька атомна електростанція вже чотири дні залишається без постачання електрики. Це вже десятий блекаут, спричинений діями Російської Федерації. За його словами, Росія проклала двісті кілометрів ліній електропередач, готуючись до спроби захопити Запорізьку АЕС, під'єднати її до енергомережі та запустити знову. Найстрашніше те, що російські керівники, які працюють над цим планом, так прагнуть догодити своїм босам у Москві, що ігнорують будь-які питання ядерної безпеки. Ми вже бачили таку модель поведінки у вісімдесят шостому році, звернув увагу глава ем зе ес України. На думку Сибіги, невідповідальні дії Москви призвели до надто багатьох ризиків протягом багатьох років. Як приклад, він згадав про навмисні удари поблизу ядерних об'єктів, зокрема вибух дрона поблизу Південноукраїнської АЕС цього тижня, попередній удар безпілотника по Чорнобильському континенті та інші безрозсудні дії. Однак спроба Росії відновити роботу зе ен пе пе може бути найгіршою з усіх і становити найбільший ризик, вважає глава ем зе ес України. Він стверджує, що Москва активно намагається залучити Міжнародне агентство з атомної енергії до цієї авантюри та виправдати своє захоплення зе ен пе пе. Як заявив Сибіга, такий сценарій веде до незворотного краху мирного ядерного порядку, створеного МАГАТЕ. Ми вимагаємо, щоб агентство зайняло принципову позицію. Запорізька атомна електростанція має бути повернута Україні, її законному власнику. Ми закликаємо всі країни, зацікавлені ядерній безпеці та захисті, чітко дати зрозуміти Москві, що її ядерна авантюра має закінчитися, резюмував глава ем зе ес. Варто зазначити, що рашисти за кожен свій агресивний крок отримують рівнозначну відповідь. Агресор має розуміти, що відповідальність буде за кожен напад і кожен удар. Так, нині стало відомо про те, що український безпілотник намагався атакувати АЕС, що будується в Курській області. Про це повідомив губернатор. За даними Олександра Хінштейна, падаючий Б П Л А зачепив одну з будов на території Курської АЕС два, що будується в місті Курчатові.
Будівля посічена уламками. Загрози займання немає. Постраждалих немає. Курська АЕС два продовжує працювати у штатному режимі, написав він. Внесено уточнення: АЕС, що будується, ще не введена в експлуатацію. Втім, вже потужність єдиного діючого енергоблоку на Курській атомній електростанції була знижена в два рази. Це сталося після попередньої атаки безпілотника, про це повідомляє The Moscow Times. БПЛА начебто збили неподалік станції рівно вранці. Після цього на станції почалася пожежа. Російська сторона звинувачує Україну в зумисній атаці на енергооб'єкт. За повідомленнями Росенергоатома, під час падіння дрон здетонував, в результаті пошкодження отримав трансформатор, який використовувався для власних потреб. Локальне загоряння погашено пожежниками. В результаті третій блок був розвантажений на п'ятдесят відсотків. Зазначимо, що Курська АЕС – одна з найбільших на заході країни-агресорки. Її позиціонують як найважливіший вузол єдиної енергетичної системи країни, який забезпечує електропостачання більш ніж дев'яносто відсотків промислових підприємств Курської області. Вражений третій енергоблок був запущений в жовтні вісімдесят третього року. Його потужність становить тисячу мегаватт. Це єдиний блок, що наразі функціонує на станції. Четвертий блок ремонтують ще з липня двадцять третього року. Причина – падіння і вибух дрона в місті Курчатові поруч з АЕС. Перші два блоки працюють в режимі роботи без генерації. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!